Привіт! Я Гері, я інженер у команді пошуку в Google. Чи знали ви, що Ларі та Сергій спочатку назвали свій пошуковий двигун BackRub? Якби ми не змінили назву на Google, ви б зараз дивилися відео про те, як працює BackRub. Отже, в будь-якому випадку, ласкаво просимо назад до «Як працює пошук», де ми досліджуємо основні технічні функції, що забезпечують роботу Google Search. У нашому попередньому відео ми дізналися, як Google сканує веб-сторінки та індексує їхній вміст. Тепер настав час фактично надавати та ранжувати результати на основі цього вмісту та того, що шукають користувачі. Коли ви вводите запит у Google, наші машини шукають у нашому індексі відповідні сторінки та повертають результати, які ми вважаємо найвищої якості, надійними та найбільш релевантними до вашого запиту. Отримання результатів починається з інтерпретації запиту. Спочатку запит очищується, а потім перевіряється на наявність певних сутностей. Наприклад, запит «гарна фотографія місяця» насправді не потребує службових слів «a», «of» та «the», а тому ми їх видалимо. Однак статуя свободи дійсно потребує «of», тому ми залишимо його. Крім того, статуя свободи визнається як окрема сутність. Запит також буде розширено, щоб включити схожі слова. Наприклад, пошук «автосалон» буде розширено, щоб включити автомобільний салон, оскільки car і auto є близькими синонімами. Як тільки ми зрозуміємо запит, ми можемо відправити його до індексу. На основі розібраного запиту індекс поверне велику кількість результатів, які потрібно буде ранжувати. Ранжування значною мірою залежить від релевантності результатів для користувача. Сотні факторів визначають релевантність. Причому фактичний вміст сторінки є найважливішим. Але також враховуються такі речі, як місце знаходження користувача, мова та тип пристрою. Наприклад, пошук велосипедні ремонтні майстерні показує різні результати для користувача в Парижі, ніж для користувача в Гонконзі. Ми також повинні враховувати Якість сторінки та сайту під час ранжування. Якість визначається рядом факторів, таких як унікальність вмісту, відносна важливість сторінки в інтернеті та багато іншого. Для отримання більш детальної інформації про те, як ми визначаємо та розглядаємо якість загалом, ми опублікували кілька довідкових сторінок, які ви повинні переглянути, посилання на них є в описі. На основі запиту користувача функції пошуку, які з'являються на сторінках результатів пошуку, також можуть змінюватися. Повертаючись до нашого запиту, велосипедні ремонтні майстерні, ви, ймовірно, побачите локальні результати і жодних результатів зображень. Однак пошук «сучасний велосипед» швидше за все покаже результати зображень замість локальних результатів. Мені цікаво, що б сталося, якби ми шукали JavaScript велосипеди. Ну, спробуйте. У останньому епізоді «Як працює пошук» я поясню різні частини текстових результатів. І ми також розглянемо, як їх контролювати. Це має бути досить цікаво. Приєднуйтесь до мене наступного разу і не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше контенту про пошук.